Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми знову говоримо про нові дії, які вже готові робити польські протестувальники. Вони готові далі блокувати кордони. При цьому є якби дуже смішна інформація про блокування білоруського кордону, яке вони мали робити. Вони мали блокувати кордон з Білоруссю, заявляли про це, але при цьому вони його так і не заблокували. І саме тому ми розуміємо, хто спонсорує ватажків, скажімо так, цих мітингувальників, і знаємо, хто отримує кінцеву вигоду саме з того, що відбувається на сьогоднішній день в Польщі. І зараз вони також анонсували знову ж таки блокування німецького кордону і продовжили блокування кордону з української сторони. Тому ми зараз про це все більш детально поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, тому пишіть їх. По-перше, давайте почнемо з блокування кордону з Німеччиною, тому як вже одна спроба в них була, вони анонсували блокування на цілий місяць, при цьому заблокували його лише на півдня, і зараз бачимо, що в них, ми тоді з них дуже посміялися, і зараз бачимо, що в них спроба номер 2. Аграрії повідомили про блокаду переходу в Свецько на кордоні з Німеччиною на трасі А2. Протест має розпочатися 10 березня і буде тривати до кінця, як вони заявили. Про це заявив портал Слубіця 24PL, про те, що любузькі фермери протестуватимуть в своєму регіоні і планується блокування прикордонного переходу в Свецьку та автостради А2. Роман Ващик, речник організації любузьких фермерів, оголосив, що з 10 березня вони будуть блокувати повністю цей пункт пропуску і протестують вони, звісно ж таки, проти політики Єврокомісії, яку, на думку аграріїв, яка дозволяє потік неконтрольованого імпорту сільськогосподарської продукції з України та нав'язує принципи зеленого ладу. Мені дуже і дуже цікаво насправді буде подивитись, як вони заблокують цей прикордонний пункт 10 березня і як довго він буде заблокований. Бо минулий раз вони також обіцяли дуже багато, а в кінці кінців, я так розумію, що німецька сторона підібрала правильні слова, які сказала цим фермерам, і вони для того, щоб не обісратись повністю, заблокували його хоча б на півдня. Хоча це жодних результатів, звісно ж, не дало. І тут подивимось в цей раз, як далеко вони підуть. Чи будуть вони його довго блокувати, чи до кінця, це буде знову ж таки до кінця дня 10 березня, і далі його знову ж таки розблокують. З Україною бачимо, що вони не такі доброзичливі, і цей протест на кордоні з Україною, він мав тривати Він мав тривати до 10 березня і мали цю акцію закінчити, натомість її продовжили аж до 30 квітня. Знаєте чому? Тому що Україна не може потужно відповідати Польщі і польським фермерам настільки потужно, як Німеччина може це робити. Тому з Україною не маємо жодних сумнівів, що вони будуть блокувати і до 30 квітня, і можуть навіть далі, і все, і вони будуть блокувати до того моменту, допоки польська влада буде дозволяти це робити. Ми чули заяви від Дональда Туска про те, що він хоче, щоб прикордонні пункти між Україною та Польщею внесли до списку критичної інфраструктури, щоб тоді дозволило їх повністю і назавжди розблокувати. Але наразі бачимо, що жодних рішень з цього приводу конкретних немає, і ці всі заяви залишились просто словами. Чи буде якось це питання вирішено, поки що не зрозуміло. Також фермери анонсували велику акцію протесту у Варшаві 6 березня. Нагадаю, що минулого тижня вони також там протестували і викликали дуже багато обурення серед мешканців Варшави своїм палінням шин, перекриванням доріг і антиукраїнськими лозунгами, антиєвропейськими лозунгами. І саме тоді величезна кількість мешканців Варшави побачили, що ці польські фермери, ніхто з них не хоче захищати саме польську агропродукцію, польський бізнес. Вони хочуть просувати наративи, які їм диктує Кремль. І бачимо, що як мінімум організатори цих всіх протестів тісно зав'язані з російською стороною, і це підтверджується також і тим, що вони на загал сказали, що будуть блокувати кордон з Білоруссю, але при цьому всі їх дедлайни по блокуванню пройшли, і навіть на одну хвилину нічого заблоковано там не було. І через білорусько-польський кордон, як завжди, як вже давно, заїжджає як російська, так і білоруська агропродукція, і нікого вона не хвилює. Бо цих мітингувальників в першу чергу цікавить не добробут фермерів польських, а їх цікавить розпалювання антиукраїнських настроїв та руйнування української економіки, українського бізнесу і українського агросектору. Також дуже цікаве питання, яке ви задаєте дуже, дуже часто в коментарях, чому польські фермери, якщо вони являються справжніми польськими фермерами, звідки в них є час на, скажімо так, на оці мітинги, що вони собі можуть дозволити просто вже місяцями стояти там на тих кордонах, утримуючи там свою техніку, катаючись на цих тракторах, які можуть, ну, якби вони досить багато того самого пального беруть там на кожні 100 кілометрів. При цьому зараз вже починається там підготовка до сезону, а Їм, як ми бачимо, набагато вигідніше блокувати кордони і мітингувати. Тому тут питання, де справжні фермери і чому оці фермери, чому їм вигідніше стояти і блокувати кордони, а не обробляти землю, за яку вони так б'ються, і за свою справу, за яку вони так сильно бастують. Також видно, що якби максимальна зараз прикута увага до цієї проблеми і до українського імпорту на територію Польщі, і до цього зеленого ладу. Польська влада максимально над цим працює, настільки швидко, наскільки може це зробити. І нібито ціль є, ціль нібито досягнута, можна вже не блокувати кордони, можна йти займатися своїми справами, заробляти гроші, обробляти землю, але ж ні. Бачимо, що для деяких представників польського фермерства вигідніше, щоб їх трактори стояли на кордоні, бо, видно, на цьому можна заробити більше, ніж на обробці своєї землі і на тому занятті, за яке ви так сильно б'єтесь. Тому пишіть в коментарі, чому польські фермери не обробляють свою землю, не готуються до посівної, не готуються до нового сезону, а стоять на кордоні. І що зараз в такому випадку відбувається з їх землею, що буде весь цей сезон і коли вони будуть починати підготовку до посівної, а не підготовку до ще більшого блокування кордону України та Польщі. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Я думаю, що це питання просто риторичне і на це загал вже звернув свою увагу. І повірте мені, що з кожним новим протестом у Варшаві, там, на кордоні і так далі, все менше і менше підтримки буде зі сторони польського суспільства. І як тільки цей показник досягне якоїсь критичної точки, ці протести просто припиняться. Бо без суспільної підтримки жодні протести будуть максимально недієвими. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.